Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Козоріг на період грудень 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Планета Місяць – це планета таємниць, а також про щось ви можете турбуватися. Ось тут котик чорний, він каже про якийсь обман. Будьте уважні, все перевіряйте. Ось тут друг, покровитель друг – це реальна людина, котра вам допоможе вирішити якесь важливе для вас завдання. Зверніть увагу, в пасьянсі так і прописано: допоможе вирішити вашу важливу справу ваш друг. Ось тут карта мага. Ось тут, друзі, окрім ворони, котра також показує лиха сумна новина, ось тут у вас підкова – це щастя. Я вам її сюди поверну, але ви пам'ятайте про все, що вам каже пасьянс. Можливо, чогось ви зможете уникнути, якихось неправильних рішень, або, навпаки, комусь допомогти в складну хвилину. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ось тут у вас іще необхідність вибору карти Таро, а також прийняття важливого рішення. Ось тут карти Таро. Якщо я щось пропустила, обов'язково пишіть в коментарях. Картинки досить дрібні, саме тому їх треба роздивлятися більш уважно. А на це треба час додатковий. Другий розклад – знак Зодіака Козоріг.
Місяць грудень 2024 рік. Дивимося, які картинки для вас співпали. Ось цей годинник показує своєчасне вирішення якихось завдань. Тобто робіть те, що ви давно хотіли або планували, або те, що необхідно саме зараз робити. Це вдалий час. Ми зараз з вами дивимося другий розклад, це десь середина місяця грудень. Ось тут троянда, це подарунок. Можливо, вам хтось щось подарує, а можливо, ви зробите приємний подарунок своїм близьким або собі. Не очікували, але обставини вам в цьому допоможуть. А ми прямуємо вперед. Іноді пасьянс показує дуже обмежену кількість співпадінь для того, щоб акцентувати те, що ми бачимо, те головне. Саме в цей період ці події або ці якісь те, що відбувається, важливі моменти. У нас з вами третій розклад, знак зодіака Козоріг, місяць грудень.
Дивимось, друзі, які картинки для вас співпали. Тут у нас зіронька, а тут у нас блискавка. Саме тому ці картинки не співпадають. Ось друга частина від зірки. Ось тут планета Місяць. Ця картинка каже про якісь турботи та невпевненість наприкінці місяця. Можливо, у когось розпочнуться дні народження, саме тому це і будуть турботи. Як зробити свято або відмітити своє день народження та зустріти гарно різдвяні новорічні свята. Зараз ми з вами подивимось для знака Зодіака Козоріг. На місяць грудень. Застереженням карта книга. Це інформація, а також якісь додаткові знання та порада, кнут та віник. І ще одна карта для тих, хто святкує день народження в грудні. Козероги. Карта Дім. Друзі, ця карта показує вам для тих, хто святкує день народження, те, чим ви будете займатися весь рік, що для вас буде головне, а головне для вас буде родина, ваша оселя, а також все, що з цим пов'язано. Застереження на місяць грудень для знаку Козероги. Інформація додаткова, або якісь знання, або якесь навчання. Можливо, вам не слід нічого такого шукати або якось чомусь навчатися саме в цей період, тому що цей період для цього не сприяє. Порада, друзі, це кнут та віник. Це досить таки важка карта, вона дещо болюча, але вона каже, почистіть свій простір від зайвих людей, від зайвих речей, для того, щоб переходити в нову еру для себе. Після своїх днів народження розпочинається нове маленьке життя на один рік до наступного дня народження. І ось саме так, щоб зустріти добре свої дні народження та ваш наступний рік особистий, звільніть зараз простір навколо себе для того, щоб запросити в цей простір добробут, позитив та всілякі гаразди. Ось такий для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую всім, хто підписався. Запрошую підписуватися всіх, хто ще цього не зробив. Нас вже 625. Я дякую кожному і завжди рада бачити вас на своєму каналі.